Нині в школі я дізнався, як світло необхідно берегти. Після уроків ж сподівався про лайфхаки ці близьким розповісти. На вечірній тій нараді була присутня вся сім'я, мов спікер у Верховній Раді, просвітлював родину я, щоб заощадити електрику і гроші з бюджету зберегти. Належить світло вимикати щоразу, як виходиш із кімнати ти. В чайнику воду закип'ятити, скільки ти зможеш потім попити. Постійно від накипу чистіть його, так він дає ще більше тепло. Зарядні пристрої в розетці без гаджетів не залишати. Вікна по всій квартирі варто частіше протирати. В плафонах і люстрах лампи негайно змінити. Спеціальні енергозберігаючі потрібно повсюди вкрутити. Не витрачаючи натхнення і охоти, стали швидко до роботи. Замінили старі на нові лампочки, а разом з ними і свої звички.